Ну що ж, дорогі друзі, і марафон «Простір Свободи» на телеканалі D один продовжується і продовжується е, із нашою наступною дуже цікавою е, гостею. Друзі, це Тетяна Лазарева, так, Іро.
Добрий день.
Так, пані Тетяна, продюсерка фільму «Позивний “Артист”». Вітаємо вас, пані Тетяно. Дякуємо за те, що завітали у прямий етер.
Дякую, да, да, я теж вас вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про що цей фільм?
Ну, по-перше, фільм – це про дніпропетровського актора Якова Ткаченка. Коли ми починали працювати а, над фільмом «Митці», який теж виробляється каналом D один, і прем'єра якого буде найближчим часом, то одним з героїв повинен був бути Яків Ткаченко. Але сталося так, що рік тому, ну ще не рік, він загинув у третій штурмовій. І змінилася трохи концепція. І взагалі тому, що це український актор, дуже відомий, що зіграв дуже багато ролей. По-друге, він пов'язаний з Дніпром. Було вирішено командою D один зробити фільм особливо окремо про Якова Ткаченка. І тому всі матеріали перейшли в майбутній проєкт про Якова Ткаченка. А, ну, незабаром вийде «Митці» на війні, і він присвячений Якову Ткаченко, але це буде окрем, наш проєкт окремий. У цьому проєкті будуть приймати участь дуже багато людей, якими працював Яків Ткаченко. Це і режисер Санін, і режисер Непиталюк, актори Гнатковський, Стрельніков, а, ну, Олег Шульга. Додатково наша команда е, приймала участь у деяких у, у зйомках третьої штурмової. Вони відгукнулися на цей проєкт і вони надали можливість зніматись з тими людьми, які були поряд з Яковом Ткаченка у його останню хвилину загибелі. До цього Яків Ткаченко з перших днів повномасштабного вторгнення як доброволець пішов до сто двадцять восьмої бригади. І а, знімальна група зустрілась з людьми, з тими бійцями, з побратимами, з якими Яків Ткаченко пройшов свій бойовий шлях, отримав декілька дуже е, великих поранень. І взагалі він міг не йти далі, але його е, ну, людська совість, е, гідність, вона йому не дозволена, вона мурила його. Він мені телефонував і казав, що «Таня, я не можу тут, давай щось, напиши мені рекомендацію». Про це, до речі, буде згадувати Санін. Він е, Саніна кожного разу просив, попроси, щоб мені взяли в третю штурмову, дайте мені рекомендацію. І він дуже довго бився, щоб його взяли у цю третю штурмову. На жаль, Через певний час він загинув. Тому,
Тетяно, і давайте ми трошечки підсумуємо, так, а, коли все ж таки чекати прем'єри?
ага, <clears throat> дивіться, зараз фільм а, переходить у стадію постпродакшену, тобто ми починаємо монтувати, ми починаємо промокампанію, і а, прем'єра цього фільму буде відбуватися у Дніпропетровську, у Дніпрі, перепрошую, наприкінці листопада, а двадцять восьмого листопада ця прем'єра буде у Києві у будинку кіно.
Це дуже важливо, що такі проєкти створюються нині, люди.
Тобто півтора місяці залишилось, трохи даже менше, до
Так.
Отже, будемо чекати, будемо чекати на прем'єру з нетерпінням. Тетяно, ми вам дуже дякуємо за те, що ви завітали до нашого марафону «Простір Свободи». І ми нагадаємо, що у нас у гостях була Тетяна Лазарєва, продюсерка фільму «Позивний “Артист”». І давайте просто зараз якраз подивимось блок, так, тизер.
Ми подивимося тизер до фільму «Воїни світла. Митці», який присвячений пам'яті Якова Ткаченка.
Коли темрява прийшла війною, вони піднялися на захист світла. Митці стали воїнами, аби їхнє мистецтво не стало останньою молитвою за Україну. Дивіться документальний фільм «Воїни світла. Митці» на телеканалі D один та онлайн-платформах.